Я запитую в себе, питаю вас, у людей, я шукаю в книжках, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той проклятий місяць чи день, коли ми перестали пишатись, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, котра байдище в'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься. І що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість у серці, а не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без котрої наш край територія, а не Вкраїна. Українці мої, як болять мені власні слова, можна жити хохлами, і не згикне від того хлібина. Тільки хто ж колись голову схилить до наших могил, як не скривджена, не продана нами країна. Тож єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.